Якщо говорити про боротьбу з корупцією, на моє глибоке переконання, корупція – це, напевне, самий головний фактор, який заваджає всім реформам, які можуть відбуватися в країні. Абсолютно. Без подолання корупції, без серйозної боротьби з корупцією розраховувати на успішні реформи в країні, будь то економічного характеру, чи соціального, чи, скажімо, правового, чи адміністративного устрою країни, от без корупції ці реформи, на мою думку, приречені на поразку, тобто на невиконання. І в даному випадку дуже добре, що почалися процеси, і остання подія стосовно судді в Херсоні засвідчує про те, що влада, напевне, починає розуміти, що без серйозної боротьби успіхів не варто очікувати. Я би так сказав, що крім того, щоб боротися з цією корупцією, я би порадив владі інформувати суспільство про цю боротьбу, про приклади, щоб викликати в суспільстві небажання давати хабарі, щоб це було, ну, скажімо, соромно, щоб ті люди, які мають відношення до тої чи іншої професії, де беруть хабарі, щоб вони відчували себе, ну, зовсім не так, як зараз. Скандал, який в Херсоні, він, на мою думку, є е, таким, який не є в загальній системі. Тобто це не є скандал і не, це не є та боротьба, яка би проводилася щоденно, там, постійно. Тобто такі разові е, якісь затримання, звинувачення в корупції, вони, безумовно, не є системними. І це, напевне, є мінус для влади, бо з корупцією треба боротися не раз відразу. Так? Там арештували свій час Галицького, там, високопосадовця, зараз суддю в Херсоні. Я думаю, що набагато більше є корупціонерів, вони беруть постійно кожен день. І от цей процес, мені видається, владі треба почати контролювати і намагатися з ним реально боротися.
Найбільш складна проблема і для українського суспільства, і для української влади. Я б сказав так, це найбільша деформація в розвитку незалежної України. Оскільки в порівнянні з нашими сусідами в Центральній Європі, з тими країнами, які війшли в склад Європейського Союзу, ми все ж таки в цьому сенсі відстали і найбільше постраждали саме от, я б сказав, такого тотального опанування корупції. І в чому проблема? Кожен український президент, Кучму можна згадати, який теж казав от про необхідність боротьби з корупцією, але не вдавалося просунутися серйозно в цьому сенсі. Внаслідок того, що багато представників влади, бізнесу не хочуть від цього відмовлятися. Дуже зручна ця ситуація з корупцією. Корупція – це насправді е- спрощення стосунків за рахунок грошей.
І від цього відмовлятися дуже важко. Що було зроблено от за ці два роки? Думаю, що найбільш серйозним досягненням стало те, що вдалося врешті-решт ухвалити нове законодавство про боротьбу з корупцією. Про це йшла мова ще в останні роки президентства Ющенка, і нібито проголосували. Але потім самі ж депутати від цього відмовилися і законсервували введення в дію цього законодавства. При Януковича там зробили певні внески, але все ж таки оці, це нове законодавство побудоване на європейських принципах, на європейських стандартах, за нього проголосували. Але от чого не вистачає? Не вистачає системності, тому що боротьба з корупцією – це не лише антикорупційні справи, кримінальні справи. Це е, економічна політика, яка дерегулятивна політика, яка має зменшити е, сприятливе середовище для корупції в економічній і соціальній сфері. Це системність дій правоохоронних органах і це боротьба з корупцією всередині влади. Оце вдається найбільш, скажімо так, важко. І на це, можливо, треба звернути найбільшу увагу в найближчій перспективі.